Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у світлі нашої рубрики «Життя церкви» пропонуємо вам послухати рефлексії з поїздки до Росії отця Василя Поточняка, котрий є головою комісії у справах молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії.
Я дуже дякую за надання мені можливостей висловити з однієї сторони особисті враження від поїздки у Сибір, а з другої сторони побажання і прохання сотень тисяч українців у Сибірі. Дорогою у Тюменську область я провідав місто Москву. І на моє превелике здивування, у Москві, в якій живе 500-800 тисяч українців, немає жодної греко-католицької церкви чи каплиці. Є, щоправда, кілька священників, яких неможливо десь там віднайти і зловити, бо служать вони час від часу. Хтось у якомусь приватному офісі, хтось у місті готелю. Таким чином, я літургію служив у маленькому кабінеті львівського бізнесмена. І саме через це я мав можливість просто поспілкуватись з кількома нашими українцями. І ця московська нездорова ситуація на рівні греко-католицизму заставила мене задуматись, невже в цілій Росії так і немає нашої спільноти, наших людей, нашої церкви? З такими великими знаками запитання я подався у Нижневартовський район, де мешкає моя родина, і я мав змогу зустрічатися із знайомими однокласниками. У місті Мегіон мешкає 55 тисяч людей, з них близько 5-7 тисяч українців. Там, за благословенням єпископа Римо-католицької церкви владики Йосифа, я служив літургію, виставляли ми плащаницю, словом, служили всі богослуження Страсного тижня та Великодні. Спілкуючись із місцевим російським священником Православної церкви, Я просив його, щоби ми могли служити для греко-католиків в обід, а він зранку, чи навпаки, так як це робиться цивілізовано на Західній Україні. Він позитивно до цього віднісся, але сказав, що на це має бути дозвіл православного єпископа, якого нам ніхто не дасть. Таким чином ми змушені були молитися у приватних квартирах та у школі. Але українці так прекрасно зібрали клас, в якому ми служили центральне богослуження на Великдень, що в нас мало є таких каплиць, де може так бути зібрано, прибрано все, як там зробили наші люди, буквально за кілька годин. І ось вперше на Нижньовартовщині прозвучало благословенне царство з нагоди Великодня. Наші люди постарались, щоб були мікрофони і колонки. Люди з плачем приступали до святих тайн, і приємно, що того ж дня близько 70 осіб причащалося. Ми дійсно експромтом робили хор, щоб могли люди відспівати «Господи, помилуй». І таким чином вістка про те, що греко-католицький священник знаходиться в Мегіоні, розійшлась по всій окрузі. Вже буквально другого дня свят я зустрічався у місті Нижнєвартовську, у якому ми спільно спілкувались, українці, про те, якою має бути доля нашої церкви, нашої народності у цій державі російській. І мені дуже приємно, що люди там, українці, почали в об'єднанні спілкуватись. Вставали люди з Донецька і з Києва, з Львівщини і Франківська, з Рівного і Житомира, і говорили про це, що їм якось неприємно ходити до Російської православної церкви. Часами буває, що їх називають прямо в церкві хохлами, тому що вони клякають тоді, коли не треба клякати. І тому люди почали ставити питання, чому з України немає жодного священника в Росії? Чому немає своєї церкви там, де, як виявляється, живе близько 4 мільйонів українців? Завершилась наша зустріч у Нижневартовську тим, що вони почали робити списки всіх бажаючих українців, які б хотіли, щоб там приїжджав греко-католицький священник, щоб будувалась своя каплиця і церква, бо люди там не підуть до кімнат чи до школи молитися.
Що приємно, що найбільш активними, крім людей із Львівщини, були люди також з Хмельницької, Кіровоградської, Донецької та Київської областей. Коли ми говорили про греко-католицизм як спадщину київського благочестя, Київської церкви, то люди просто відкривалось їм очі про те, що католики не походять від слова «кат», що це дійсно церква Володимира Великого. І з таким оптимізмом і надією я подався в місто Радужне на запрошення місцевих людей. Дуже приємно, що у тих містах я зустрів своїх 5 однокласниць, одружених на українцях. У місті Радужному живе моя вчителька шкільна. І таким чином там відразу ми служили літургію. Потім, очевидно, зустріч з місцевими українцями, де я відповідав на сотні питань. Люди настільки цікавляться життям Україною, церквою, людей цікавить духовне життя, бо того вони не можуть побачити в Російській православній церкві. Я не закидую. Просто неможливо, щоби один священник, який не має доброї школи, доброї семінарії, міг обслужити 50-100 тисяч людей. Тому буває, що нервується, буває, що поводиться недобре. Не раз церква ця входить в політичні джерела, і тоді нашим українцям є неприємно молитись у такій церкві. І тому наші люди з того міста передавали величезні побажання, аби якнайшвидше туди приїжджали українські греко-католицькі священники, бо найбільш прогресивною церквою якраз там і є греко-католицька, бо наші люди не втратили своєї віри, свого Бога. Спільно представники всіх трьох міст зі мною подались у місто Сургут. Там нас запросили місцева громада греко-католиків. У цьому місті проживає близько 45-50 тисяч українців. І ми мали зустріч, на якій виявились два цікаві моменти. Перший. Російські закони дозволяють на реєстрацію релігійної громади тільки такої, яка існувала до 96-го року. В зв'язку з тим, що греко-католицька церква українська не зареєструвалась до 96-го року, їй на даний час у реєстрації відмовляють. Кажуть, згідно закону, греко-католики мають проіснувати 15 років, тоді зареєструємо. Доки церква не буде в Росії зареєстрована, доти, очевидно, не можна їхати там з офіційною поїздкою, не можна служити в якихось каплицях, не можна будувати церковці, а тільки все робити на приватному рівні. Так наша церква там не розростеться.
І тому я радив нашим людям підказувати державній політиці Росії про те, що греко-католицька церква в Росії існувала не тільки до 90-го року, вона існувала і на початку ХХ століття, адже там юрисдикцію владу мав митрополит Шептицький, який передав свою владу своєму братові Клементієві. Там також поховані 9 наших владик, а де владика, де єпископ, там церква, говорить католицьке і православне богослов'я. Там загинули понад 1000 наших священників, монахів і монахинь, десятки тисяч, напевно, вірних. І тому наша церква там не новинка. Треба боротися за свої права. Другий момент, який я там дізнався, це момент, що братня Римо-католицька церква, яка існує там широким планом, бажає вийти нам на зустріч в такій формі, щоби ми реєструвались як група прихильників греко-католицького обряду при Римо-католицькій церкві. Люди наші цього не хочуть, тому що вони усвідомлюють, що ми греко-католицька церква, ми не просто обряд. І ми здатні існувати як греко-католики, адже з 4 мільйонів українців величезна частина є греко-католики. Це переважно молоді сім'ї також, які виїхали в кінці 80-х, у 90-х роках, щоб шукати кращого шматка хліба. І тому сьогодні я передаю прохання тисячів українців, з якими я зустрічався, про те, аби ми, українці, віруючі в греко-католицької церкви, в якійсь мірі підтримали українців у Сибірі, щоб якось наша церква також звернула увагу на те, що люди там просять греко-католиків. Не буде розв'язкою, щоби наших людям служили священники іншої церкви, так звані біритуалісти, тому що люди хочуть священника своєї національності, своєї церкви. І я вірю, що наша великодна перша молитва на Нижневартовщині принесе успіх. Молюсь спільно із вже тут українцями на Україні, аби цей голос Якщо він тільки є ще голосом волаючого в пустині, розрісся на цілу Україну. Щоб вже так не було, що українські видання не дозволяють пересилати в Сибір, що прослуховуються телефони українців у Сибіру, що ще відбувається ряд інших переслідувань, про які зараз не говориться. Тому звертаюсь також і до нашої державної влади, щоби подбати, аби нам не закидували, що, мовляв, українці в Росії все мають, а росіяни в Україні принижені. Це неправда. Російських православних церков в Україні понад 8 тисяч, українських у Росії – 0. Жодної громади в Росії немає української. Хіба це справедливість? На 4 мільйони людей жодної громади. Тому хай сьогоднішнє це слово пройде на всю Україну. Ми маємо обов'язок допомогти нашим людям, і вони цього чекають. Слава Ісусу Христу!